Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Безпечна акваторія. Державна служба України з надзвичайних ситуацій отримала сучасне обладнання для розмінування територій. Усе за фінансової підтримки Королівства Норвегії. Наливайкам в Одесі не місце. Черговий МАФ демонтували на генерала Плієва. Тижні добрих справ у клініці. Свята Катерина влаштувала для маленьких одеситів низку безкоштовних процедур. А зараз про це та інше більш докладно. Глава Верховної Ради Володимир Гройсман підписав постанову про звернення до ООН та ЄС щодо проведення миротворчої операції на Донбасі. Зокрема, у документі наголошується, що миротворча операція в Україні дозволить забезпечити ефективну імплементацію мінських домовленостей. Додам, що рішення про відправку миротворців в Україну може прийняти тільки Рада безпеки. На Донбасі ні дня без обстрілів. Бойовики продовжують гатити по позиціях українських військових з танків, артилерії та мінометів. Вночі відкрили вогонь на Донецькому напрямку, а днями до Дебальцевого прибуло два військових ешелони з технікою та живою силою.
Стріляють з артилерії і мінометів. В зоні бойових дій терористи продовжують порушувати мінські домовленості. В ніч на 19 березня вогонь по підрозділах сил АТО відкривали 17 разів. В районі шахти Дутовка бандформування обстріляли опорний пункт українських збройних сил та завдали ударів по Авдіївці. Вона за кілька кілометрів від Донецького аеропорту.
В данный момент ведется обстрел по нашим позициям с 120-х минометов и только что прозвучали выстрелы самоходной артиллерии, которые намного мощнее, чем минометные взрывы.
Авдіївка не єдина гаряча точка у зоні АТО. Бойовики луплять і по інших позиціях українських військових.
Бойовики використали стрілецьку зброю для здійснення збройних провокацій в районі селища Піски та Опитне. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї злочинці двічі вели вогонь по Майорську та Ленінському. Поблизу Маріуполя протягом ночі обстрілів наших позицій не було.
За даними командування АТО, бойовики мало не щодня влаштовують навчальні стрільби на окупованих територіях, а для накопичення бойової техніки використовують залізничні вузли Донбасу.
На станцию Дебальцево прибыло два воинских эшелона, всего 40 вагонов, с личным составом, бронетанковой техникой и тяжелыми грузовиками.
Ежедневно на станцию Иловайск прибывает и разгружается не менее 10 вагонов с боеприпасами, а также цистерны с дизельным топливом и бензином.
Особливою точкою уваги терористів залишається Маріуполь. Саме це місто може стати наступною ціллю бойовиків.
Ми прекрасно бачимо ту тотальну концентрацію ворожих сил безпосередньо в Новоазовську, безпосередньо в Саханці, поблизу Комінтерново, Октября та інших населених пунктів, які якраз і є на лінії південного напрямку, оскільки Маріуполь давним-давно вже став для них такою, знаєте, точкою особливої уваги.
Зараз, стверджує Шкіряк, Маріуполь захищений, однак роботи з посилення лінії оборони не припиняються. Додам, що за минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає. Втім, одного бійця поранено.
Тим часом до Одеси із зони АТО повернулися морські піхотинці. Урочисту зустріч з оркестром бійцям влаштували на одному з флотських причалів. Окрім рідних, тут вишикувалися екіпажі бойових кораблів і катерів. Як повідомив командувач ВМС Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, бійці у зоні АТО провели кілька місяців. Поставлені завдання виконали достойно. Під час окупації Криму було повністю розграбовано водолазний флот Державної служби надзвичайних ситуацій України та викрадено унікальне водолазне обладнання. Компенсувати втрачене допомогла Норвегія. Шоломи, гідрокостюми, системи зв'язку і транспорт – усе необхідне для розмінування територій передали Україні у рамках спільного проєкту з ОБСЄ. З подробицями наші кореспонденти.
Щороку в акваторіях Чорного та Азовського морів знешкоджують понад 3 тисячі вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн. Обладнання, яке українські рятівники отримали від ОБСЄ, допоможе зробити дно безпечним, а роботу водолазів менш ризикованою.
Ще до цього часу ми знаходимо і транспорт з боєприпасами, і окремі міни різного калібру і різних найменувань.
Це вже не перша допомога рятувальникам від ОБСЄ у сфері підводного розмінування. Завдяки фінансуванню Королівства Норвегії минулого року піротехнічні підрозділи ДС НСУ України отримали 9 гідрокостюмів сухого типу та 3 гідроакустичні станції зв'язку і водолазні прийомопередавачі.
Дуже актуально стала ця проблема і та допомога, яку на сьогоднішній день надає нам ОБСЄ, міжнародні донори у обличчі Норвезького королівства, воно є дійсно конче необхідне, тому що нам приходиться працювати незалежно від пори року, працювати у надекстремальних умовах під водою, і потрібно мати належне обладнання, належний зв'язок між піротехнічною групою і керівником.
Окрім того, за час реалізації проекту придбано 25 приладів для пошуку вибухонебезпечних предметів та 111 комплектів захисних бронежилетів і шоломів.
Сегодня мы хотели передать госслужбе 6 комплектов водолазного снаряжения, 2 станции гидроакустической связи и 4 комплекта водолазной связи для использования ее подразделениями, задействованными в обследованиях очистки акватории Украины. Это уже вторая партия специализированного оборудования, которая передается службе.
А ще за підтримки ОБСЄ спільно з нашими рятувальниками було виготовлено 50 тисяч шкільних зошитів для підвищення інформування дітей про небезпеку, яку приховують у собі боєприпаси. Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Сергій Малій.
Міський голова Геннадій Труханов зустрівся з представниками великих підприємств Одеси. Захід у такому форматі за участю керівників промислових заводів, організацій, мера та профільних чиновників відбувається вперше. Більше знають наші кореспонденти.
Виробничі потужності за роки незалежності значно скоротилися. Багато підприємств не працюють, а деякі з них на межі банкротства. Разом з тим, міська влада, розуміючи вагому значимість виробництва в непростих економічних умовах, готова до діалогу. Так, з ініціативи Геннадія Труханова відбулася зустріч з представниками підприємств різних форм власності.
Вы представляете коллективы работающих людей, которые получают официальную заработную плату, которые наполняют бюджеты разных уровней, государственные, местные бюджеты. Вы сегодня, люди, которые работают у вас, это люди с государственной позицией, независимо от того, государственной формы собственности это предприятие или нет. То есть человек, который живет, приходя на предприятие, получая заработную плату не в конверте, а официально, пользуясь нашими гарантиями государственными. Это люди, я могу сказать, не в обиду другим, это люди государственные. Поэтому, но нам необходимо сегодня сделать так, чтобы вы, ваши коллективы были опорой любой власти, независимо от того, кто будет в мэрском кресле сидеть. Но вы сегодня должны быть законодателями мод. Вы сегодня формируете и наполняете бюджет.
Нині і міська влада приділяє чималу увагу створенню, розвитку і впровадженню електронного уряду. З урахуванням досвіду Вінниці та Києва в Одесі була розроблена унікальна програма «Електронне місто».
Теперь каждый одессит может посредством этой программы обратиться к городской власти, получить свой персональный код, персональный номер и сопровождать решение своей той или иной проблемы, которую он обозначил перед городской властью. Он может делать это как в публичном пространстве, так и получив свой персональный кабинет, виртуальный кабинет, в котором он может контролировать ход исполнения Свой ход исполнения по той проблеме, к которой он обратился.
У цьому напрямку профільні підприємства готові працювати разом з владою. Наприклад, товариство «Телекарт-Прилад» володіє технічними можливостями для впровадження безготівкового розрахунку в транспорті.
На сегодняшний день я надеюсь, что все-таки получится у нас какое-то наладить взаимодействие. Я предлагаю создать определенную, ну, какую-то комиссию, которая посетит предприятие, в частности наш завод, которая оценит наши возможности, наш потенциал, линейку продукции, сопоставит это с теми потребностями города, с теми бюджетными программами, которые на сегодняшний день реализуются. И, возможно, мы найдем какие-то вот варианты взаимодействия.
Мы сейчас ищем возможности, как уйти, какую форму безналичную ввести для того, чтобы не было такого, то, что у нас сегодня происходит. Потому что мы считаем, что городской транспорт недополучает много из-за присутствия контролеров.
Колись знамените підприємство «Біостимулятор» за нинішніх економічних умов переживає не найкращі часи. Питання, пов'язані з юридичними проблемами щодо відведення землі, мер Одеси пообіцяв вирішити у короткі терміни. Разом з тим Геннадій Труханов підтримав ідею розробки власних лікарських препаратів.
Биостимулятор, сохраняя старые технологии производства совместно с Институтом Филатова, может в Одессе предложить всей Украине, не только Украине, оригинальные лекарственные средства. Не те лекарственные средства, которые делаются сотни аналогов на разных заводах, а оригинальные из Куяльницкого лимана, отгоны грязи и многое-многое другое.
Допомога та безпосередня підтримка мера відчутна, кажуть представники підприємств. Усі поточні питання вирішуються швидко і відкрито, зазначив генеральний директор ПАТ «Одескабель» Дмитро Йоргачов. Завдяки підтримці Геннадія Труханова реалізація продукції заводу вийшла на новий рівень.
Вот вы вначале самом сказали, и потом коллеги подтверждали, что там на протяжении длительного периода времени ни метра не покупали. Пока все-таки городской голова не обратил внимания. Когда городской голова один раз, второй раз по телевизору, вы, кстати, много раз посещаете предприятия, знаете, и мы встречаемся и на предприятии, и в других местах, на встречах я всегда ставлю эти вопросы. Вы когда сакцентировали внимание, все на это отреагировали. И сегодня <laughs> у меня нет проблем, работая с городскими службами. Если вы лично обратили внимание, оно решается. Поэтому вам спасибо за то, что вы сегодня поддерживаете нас, трудовой коллектив кабельного завода. Мы достаточно себя уверенно чувствуем в городе и надеемся, в дальнейшем в меру своих возможностей будем помогать городу.
Міський голова упевнений, у складних економічних і політичних умовах єднання влади і виробництва вкрай необхідне. Така взаємодія має стати основною для формування міцної економіки як регіону, так і країни.
Мы живем в этом городе, в этом городе наши дети, внуки, и, я надеюсь, правнуки будут жить. И у вас, наверное, точно так же, вы любите этот город. Давайте вместе все это дело тягать. А мы готовы Вместе.
Большое спасибо. И еще раз хочу сказать, что мы социальные партнеры, мы не есть никакая оппозиционная сила, мы не играем ни в какие политические игры, мы поддерживаем власть, все ее начинания. И мы хотим, Геннадий Леонидович, зная вас, хотим, чтобы вы значит, осуществили все ваши планы, зная о том, что вы любите наш город, точно так же, как и любим мы его. Дай Бог вам всего, всего самого доброго, а все остальное мы вам поможем.
Подібні зустрічі тепер будуть регулярними і системними, сказав міський голова Геннадій Труханов. Більше того, мер пообіцяв відвідати усі підприємства, які зацікавлені у співпраці.
Ще один незаконно встановлений торговий павільйон з'явився нещодавно в Одесі на вулиці генерала Плієва. Однак простояв він там недовго. Що сталося з МАФом, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Господар цієї незаконної торгівельної точки поставив свою величезну будку прямо на газон поруч зі своїм будинком.
А несколько дней назад на улице Плиева появился вот этот новоиспеченный объект, как мы видим, установлен на зеленой зоне, без какого-либо благоустройства, никакие документы на этот объект не оформлялись. Вот, то есть человек живет по соседству, вот в этом модном красивом доме. Возле себя, как мы видим, он красиво постелил плиточку, навел здесь порядок, вот, и решил, что рядом он может без всякого благоустройства, без всяких документов поставить себе вот такой огромный объект на 50 метров и организовать себе торговлю.
Однак інспектор управління розвитку споживчого ринку міськради незабаром виявив цю малу архітектурну форму при черговому об'їзді території. Не помітити її важко. Прямо на будові було поставлено припис з вимогою упродовж 5 днів її прибрати. Але господар припис проігнорував, тож зайнятися демонтажем довелося міським службам. Тепер, щоб повернути собі свій павільйон, горе-бізнесмену доведеться спочатку компенсувати місту усі витрати на його демонтаж і утримання на штрафмайданчику. І перш ніж відновити свій торговий об'єкт, отримати всі дозвільні документи.
Прежде всего, человек должен был оформить все документы управления торговли, управления архитектуры на право установки данного объекта, согласовать паспорт благоустройства вокруг этого объекта, провести работы по благоустройству. Вот только после этого устанавливать этот объект.
А інакше підприємцю не вдасться, знову доведеться розплачуватися за демонтаж самовільно встановленої будки.
221, 600 чи більше. Скільки насправді років нашому місту? Саме над цим питанням розмірковували одеські краєзнавці, історики та громадські діячі під час круглого столу. У кожного свій аргумент та свій вік Одеси. Полеміка вийшла гучною та суперечливою. Тему продовжить Катерина Чабан.
Цього року Одеса святкуватиме 221 рік з дня заснування. Але за історичними довідками згадки про місто сягають сивої давнини. І насправді нашому місту може бути 600, а то і більше років.
Сегодня мы рассматриваем научные факты, которые история у нас бывает разная. Да? Мы говорим сегодня о той истории, которая действительно была, которая есть свидетельство. Говорим о тех исторических фактах, которые зафиксированы, да, которые не являются политическими фактами, а которые зафиксированы в летописях, в истории, в краеведении, в археологии.
Деякі історики стверджують, що Одесі 600 років, а не 221. За словами вчених, вперше Одеса згадується в польських хроніках, яким цього року виповнюється 600 років. Потім тут були турки, османи, і значно пізніше Одеса стала частиною Російської імперії. Таким чином, жителі втратили 400 років своєї історії. Але скільки людей, стільки ж і тверджень, навіть серед фахівців.
Если Одессе не 200, а 600, так кто такие все эти дерибасы, деволаны? Что они основали? Они ничего не основали. И кому в Одессе стоит памятник? Тем, кто ничего не основал. Что бы мы ни говорили, Одессе, конечно, 221 год. Если вы так упорствуете, вы себе празднуете 600-летие турецкого поселка, мало для меня привлекательного. А я все-таки буду праздновать 221-ю годовщину со дня основания украинского города Одессы.
Археолог Андрій Добролюбський називає гіпотезу про 600-річний ювілей міста фальшивим фактом. Каже, варто відрізняти історію Одеси та історію поселень на її територіях.
С эстетической точки зрения это некрасиво. Мы одесситы, понимаете, это романтизм, это античность, романтизм, все такое прочее. Здесь был город Одесса, он был самым древним. Это так красиво. Если мы гордимся своим городом, его роскошной культурой, его великолепной древностью, великолепными культурными традициями, так давайте этим гордиться и это возвеличивать.
У підсумку усі учасники круглого столу прийшли до єдиної думки. Дискутувати про вік Одеси можна довго, і для цього є усі необхідні факти та аргументи. Але визначити більш точний період виникнення нашого міста – справа нелегка. Тому й обговорюватися вона буде неодноразово. Наразі ж Одеса восени святкуватиме 221 рік з дня свого заснування. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
До тижнів добрих справ в Одесі долучилася клініка Святої Катерини. У дитячому поліклінічному відділенні стартував місяць доброго здоров'я. Маленьким пацієнтам пропонують безкоштовно пройти низку процедур. Подробиці далі.
Під кабінетом педіатра з самого ранку черга. Кожна мама, котра піклується про свою кровинку, хоче, аби вона була здорова. У рамках проекту «Тижні добрих справ» дізнатися про стан організму чада можна безкоштовно.
Мы вот с молодым человеком гуляли в субботу по Дерибасовской Там стояли промоутеры, мы взяли у них флаерок. Обслуживание понравилось, я считаю, что уровень достаточно высокий, все, что было заявлено, все сделали. Ему померили давление, рост, вес, послушали, как он, и дыхание послушали, и сердцебиение, и горло посмотрели. То есть все, что нужно было, все сделали.
Клініка Святої Катерини – перший медичний заклад на півдні України, який взяв за основу європейські принципи підходу до діагностики та лікування захворювань. Відома вона і своїми благодійними заходами. В рамках всеукраїнського проекту «Тижні добрих справ» клініка запровадила безкоштовні консультації маленьких одеситів у педіатра.
Это уже третий год, когда мы проводим различные благотворительные акции в рамках недели, а теперь уже и месяца добрых дел. В этом году мы решили направить наше внимание, наши усилия на наших маленьких пациентов.
Как самое ценное, наверное, в нашей жизни – это здоровье. И беречь его нужно с молоду и с детства. То в этом году мы посвятили его именно детям и их здоровью. В эту программу акционную в этом году входит консультация педиатра, обязательно измерение антропометрических данных, это рост, вес, это измерение артериального давления.
Дітей обстежать на найсучаснішому обладнанні. В результаті батьки отримують повну картину про стан організму свого чада.
Соблюдайте наши рекомендации, будьте здоровы. Приходите к нам, мы всегда вам будем рады. Это важно и ребенку, и в частности родителям. Эта акция позволяет нам оценить состояние здоровья организма ребенка. Да? Также в эту акцию входит измерение антропометрических данных, которые позволяют оценить физическое состояние организма ребенка. Ну и, конечно же, входит проба Руфье, которую мы проводим преимущественно деткам школьного возраста.
За роки роботи клініка Святої Катерини прийняла понад 15 тисяч одеситів. Усі вони вже поправили своє здоров'я, а це найголовніший показник успіху. Зазначу, що місяць доброго здоров'я у стінах закладу триватиме до 18 квітня. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
В Одесі з'явилися портали міфу. На презентації книги з таємничою назвою були присутні наші кореспонденти. Про що дізнавалися? Дивіться у сюжеті.
Портали міфу тепер доступні і студентам вузів. Це навчальний посібник образотворчого мистецтва Одеси другої половини ХХ-го, початку ХХІ століття в просторі великого часу. Як повідомив автор, це перша книга із запланованої трилогії «Золотий вік образотворчого мистецтва Одеси».
Книга содержит более 630 иллюстраций, которые рассказывают о 10 выдающихся одесских мастерах современности. Современные одесские мастера, их творчество дано в контексте мирового искусства.
Усі ілюстрації, вступ і висновок книги подані з перекладом на англійську мову. Тож сучасним мистецтвом Одеси у поєднанні з витворами майстрів світового значення зможуть познайомитися і зарубіжні гості.
Это подарок нашим студентам, подарок ценителям искусства Одессы. Мы уже разослали книгу по библиотекам Украины. С ней уже знакомы специализированные вузы Львова, Киева, Харькова.
Фактично, цей посібник прославляє багату історію мистецтва нашого міста, а з'явився він завдяки меценатській підтримці політика, громадського діяча Сергія Гриневецького.
Изобразительное искусство в Одессе конца 20-го, начала 21 века через мифологию, через мифотворчество мы встречаем каждый день, находясь в нашем городе. Это и похищение Европы, памятник музе возле театра имени Водяного, это и памятник апельсину, и дом с ангелами, и много других памятников. Это, наверное, то, что на многие годы будет определять не только историю, но и характер.
Более 30 книг и монографий написано об Одессе. Вот буквально перед этим была тоже презентация книги, посвященная Белгород-Днестровской крепости. Очень фундаментальная книга и молодыми нашими учеными подготовленная, иллюстрированная. А сегодня мы имеем уже вот буквально за короткий промежуток времени еще одну такую основательную. Мне очень приятно, что те творческие результаты наших преподавателей, студентов стают достоянием такой широкой общественности.
Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Сергій Малій.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Розвиток подій вже у наступних випусках. Якщо маєте важливу інформацію і хочете поділитися нею з іншими, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Побачимось!